Віталік, ну сьогодні перша гонка чемпіонату України пройшла в принципі важких погодних умовах, тому що був дощ. Як оціниш свій стан, в принципі, чи готувалися до цього, до цих змагань?
Ну так, сьогодні пройшла перша гонка чемпіонату України дорослого. Вот, погода справді була така досить погана, дощ падав, але в принципі можна змагатися в таку погоду. Вот, потрібно бути готовим до всіх погодних умов. Свій стан оціню, важко сказати, ну, показує те, на що я готовий. Вот. На сьогодні був готовий на такий результат, і потрібно зробити аналіз, і потрібно проаналізувати все і далі готуватися, далі змагатися і далі прагнути кращого.
Розкажи, що у вас був збір в Обертілаху, да, після чемпіонату світу літнього. В принципі, як він пройшов, там загружалися, виконували базову, да, на зиму роботу.
Збір, так, справді у нас був збір в Обертілаху в Австрії. Збір був досить нелегкий. Ну, скажу, що був важкий збір, але це все по плану. Ми готуємося на зиму. Вот, і основні змагання зимою. І щоб показати хороший результат, потрібно готуватися зараз літом. Вот. Ну, важко сказати, в принципі, збір пройшов класно.
Ти вже неодноразово казав, що подобається в основі готуватися, да, там повністю влився. Будеш до кінця якби підготовчого періоду, да, і там вже буде.
Надіюся, так, що я буду з командою А підготуватися до самого початку сезону. Вот, далі, ну, головний тренер Юрай скаже, як і до чого, які далі в нас плани і далі куди їхати. Вот, але готуємося зараз по плану з командою А, вот, і так от.
Наступний збір Рамзау.
На наступний збір Рамзау вже, надіюся, станемо на лижі, вот, якось так.
А вдома зараз трошки побудете, відпочинете.
Так, вдома зараз побудемо до 5 числа, відпочинемо трохи, відновимося, наберемося сил і далі в бій.
Угу.